Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про сім чудес України. Першою пам'яткою стане Києво-Печерська лавра. Вона була заснована в 1051 році. Ось так вона виглядає всередині. Друга пам'ятка — це Софія Київська. Вона розташована на Софіївській площі. Всередині вона дуже гарна. Наступна пам'ятка — це Дендропарк Софіївка в місті Умань. Він був заснований в 1796 році. Четверте чудо — це заповідник Кам'янець. Цей замок побудували литовські князі. Наступна пам'ятка — Хотинська фортеця. Там є підвали колишніх казарм. Шоста пам'ятка — це острів Хортиця. Знаходиться в Запоріжжі. Останнє чудо України — Бузький гард. Він був заснований у 2009 році. Бувайте, до нових зустрічей!